Кодекс України з процедур банкрутства – ключ до законного вирішення фінансових труднощів. Що це за документ? Це основний нормативно-правовий акт, що регулює порядок визнання юридичних і фізичних осіб банкрутами, реструктуризацію боргів та ліквідацію підприємств. Він забезпечує баланс між правами боржників і кредиторів, сприяючи справедливому вирішенню фінансових проблем. Актуальною є стаття сорок третя «Правонаступництво». У випадку реорганізації боржника всі його права та обов'язки переходять до правонаступника. Правонаступництво можливе внаслідок злиття, приєднання, поділу чи перетворення юридичної особи. Всі зобов'язання перед кредиторами, включно з боргами та активами, переходять до нового суб'єкта господарювання. Суд ухвалює рішення щодо правонаступництва у межах процедури банкрутства. Чому це важливо? Кодекс захищає права кредиторів при зміні структури боржника, дозволяє підприємствам проходити через фінансові труднощі без повної ліквідації та забезпечує справедливий розподіл активів і боргів у разі реорганізації. Фінансові труднощі не означають кінець. Дізнайтеся, як діяти правильно. А цей та інші документи ви можете замовити на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.